MU-MIMO – це технологія бездротового зв'язку, яка дає змогу за допомогою додаткових антен поліпшити покриття, створюючи кілька з'єднань з одним і тим самим пристроєм одночасно. Припустимо, що ви бачите перевантаження в мережі Wi-Fi. Підключені пристрої працюють повільніше, а ваше Wi-Fi з'єднання постійно переривається. Це може бути пов'язано з тим, що точка доступу обслуговує тільки один клієнтський пристрій у мережі, а інші пристрої чекають своєї черги на надсилання та отримання даних з інтернету. Відповідно, коли новий пристрій намагається підключитися, час очікування збільшується. Цю проблему вирішує технологія MU-MIMO, що дає змогу кільком клієнтським пристроям одночасно підтримувати зв'язок одне з одним. MU-MIMO, тобто Multi-User, Multiply Input, Multiply Output, це функція, представлена в стандарті IEEE 802.11 AC Wave 2. Вона була розроблена для того, щоб допомогти в ситуаціях, коли кілька користувачів намагаються отримати доступ до бездротової мережі одночасно, без переривання з'єднання. Таким чином, кілька пристроїв Wi-Fi можуть одночасно приймати кілька потоків даних. Технологію MU-MIMO було створено для збільшення кількості антен на бездротовому маршрутизаторі або точці доступу, котрі використовуються для приймання та передавання, що підвищує пропускну здатність бездротових з'єднань. Щоб зрозуміти, як працює MU-MIMO, давайте розберемося, як працює MIMO в принципі. Для роботи MIMO клієнтський пристрій і точка доступу повинні мати кілька однакових і фізично рознесених ланцюжків радіоантен. Наприклад, точка доступу, яка може передавати радіочастоти по одному потоку і приймати їх по іншому, буде 1 на 1. Пристрій 2 на 2 підтримує два потоки в кожному напрямку. Пристрій 3 на 3 – 3 і так далі. Ще одна ключова особливість, яку необхідно зрозуміти, щоб розібратися, як працює MU-MIMO, це beamforming. Beamforming передає один і той самий просторовий потік на кілька антен із певним часовим зміщенням, що збільшує дальність дії. До того ж, сигнал спрямовується тільки на пристрої, які до нього під'єднані. Без beamforming передача сигналу велась би у всіх можливих напрямках. Оскільки сигнал використовується більш ефективно, MU-MIMO допомагає збільшити дальність і швидкість Wi-Fi. Це дає змогу антенні надсилати радіосигнали з одного місця в кілька певних кінцевих точок, замість того, щоб передавати їх по всій території. Такий зв'язок за принципом точка-багатоточка створює потужніший, якісніший і швидший бездротовий зв'язок. Основна перевага MU-MIMO полягає в тому, що замість систематичного переривання кожного потоку, точка доступу MU-MIMO може підтримувати постійний сигнал для під'єднаних клієнтських пристроїв і правильно розподіляти смугу пропускання для кожного з них, не знижуючи при цьому швидкості роботи пристроїв. Пристрої MU-MIMO працюють швидко, оскільки всім мережевим пристроям доводиться менше часу чекати, поки вони отримають дані. При цьому ще й збільшується пропускна здатність та ефективність мережі, даючи змогу точці доступу обробляти більше Wi-Fi інтенсивних операцій, таких як потокове мовлення та ігри. Таким чином, вона може зменшити і перевантаження в завантажених або щільних мережах.
Якщо ви хочете використовувати MU-MIMO у своїй бездротовій мережі, то і клієнтський пристрій, і точка доступу повинні підтримувати 802.11 AC Wave 2 MU-MIMO. Більшість сучасних пристроїв уже підтримують цю технологію, але старіші моделі, такі як 802.11a, B, G, N, її не підтримують. У будь-якому разі на обладнанні має бути зазначено, що воно підтримує MU-MIMO.